Вони працюють та навчаються у тіні. Їхнє завдання – залишатися невідомими та невидимими для ворога. Далі сюжет нашого воєнкора Ігоря Левенка, який на фронті потрапив за лаштунки до наших спецпризначенців із загону «Омега» Національної гвардії України. Як готують бійців, унікальна бойова робота віч-на-віч із ворогом. Ексклюзивний матеріал із фронту. Дивіться далі.
Українські спецпризначенці змінюють правила сучасної війни.
Ми всі чудово знаємо, що в бойовій обстановці ніхто не буде збирати жодних груп. Ми стріляємо по габариту мішені, намагаючись влучити в центр. Часто там, де не справляється піхота, повинні допомогти ми.
Омега – остання літера латиниці, і за ними завжди останнє слово. Нестандартні місії спецпідрозділу «Омега» на фронті.
Ми не стоїмо на місці, ми як група спеціального призначення постійно навчаємося. Тобто я можу стріляти з кулемета, я можу стріляти з браунінга, я можу стріляти з ППВТ, з ПКТ, тобто можу сісти за БТР, можу поїхати, можу стріляти.
Здавайся, підар! Не стрілять, пацани, не стрілять, берем плен, берем плен.
На відміну від нашого противника, ми полонених не вбиваємо. Це питання принципу: полонений є полонений.
Донеччина, напрямок Покровська. Бійці «Омеги» не просто виконують накази, а прораховують на кілька кроків уперед. Знаходять вихід там, де його, здається, немає.
Згадуємо, як у нас була ситуація, коли нам потрібно було перетнути дорогу, ми задиміли противника, і тільки після цього група перетнула дорогу, після чого почала свій штурм.
Їхнє завдання – бути непомітними і нищити ворога. На злагодженнях бійці до автоматизму відпрацьовують кожен рух. Тут не працює система, у кого більше зірочок, той головний, лідер той, за ким готові йти, хто здатен ухвалювати рішення у найгарячіших моментах. Його псевдо Каспер, командир групи 5-го загону спецпризначення «Омега».
Омега це не означає, що я маю бути сильним, як шафа, який з одного удару ногою вибиває двері. Це не означає, що я можу гребінцем убити противника. У першу чергу це вміння працювати з тим, що в тебе є. Ось у тебе є автомат, у тебе є пістолет, або у тебе є кулемет, або тобі дали джавелін. Ти повинен уміти працювати з усім цим.
Адже у реальному зіткненні часто буває ось так.
Так, внимание, группа, окапываемся. Поедет!
Попал, сука!
У бою для них головна зброя – оперативність, гнучкість і розум. Тому кожен навчається стратегічному мисленню, умінню оцінити ситуацію і вчасно зреагувати.
Одни в одну, другие в другую. Стык ищем. Быстрее. Вон стык. Наш підрозділ може виконувати будь-які задачі в найгарячіших точках. Якщо там потрібно вирівняти трошки лінію фронту або виставити там, наприклад, засоби протитанкові. Тобто у нас дуже широкий спектр задач, який може виконувати загін.
Еще одну ракету туда же!
Давай втору!
Автономність – ще один важливий момент для спецпризначенців. Кожна група часто самостійно ухвалює рішення і відповідає за них. Ось це лише один із епізодів. Наші специ блокують шлях, яким росіяни підтягували свої резерви.
Давай, Али, давай!
Скажімо так, можливо, десь трохи я не розрахував, звісно, які обсяги будуть проходити через ту дорогу, але бій ми прийняли гідно. Противник більше не користувався тією дорогою, неодноразово намагався вибити нас звідти з того лісосмуги, тому що ми були для нього як кістка в горлі. Але я можу вам сказати так, у нього нічого не вийшло. Ну, конкретно там ми підбили БМД першої модифікації, ще стара радянська, БМД другої чи третьої модифікації. Дуже-дуже багато було пікапів. На жаль, я там втратив бійця, позивний Макрон. Хотілося б обов'язково його згадати.
Все буде нормально, братан. Братуха, давай сюда. Давай, давай. Не отъезжай, не отъезжай, братан, держись.
Не от'їжджай.
Братух, держись, давай.
Давай, давай, свої, свої, свої.
Їдемо, свої, свої.
Все, поїхали, братух, поїхали.
Поїхали.
Бійці спецпідрозділу чинять зазвичай своєрідно. Сьогодні «Омега» – це снайпери, підривники, оператори БПЛА, штурмовики та розвідники, але і їм потрібне наше плече. Дрони, те, без чого зараз ефективно воювати просто неможливо.
Тому що дрон – це наші очі. Він нас веде, він каже, де може знаходитися противник.
«Омега» – це не просто військовий підрозділ, це люди, які здатні змінювати перебіг подій, діяти там, де інші не можуть. І хлопці кажуть, двері до них відчинені.
Особисто мої вимоги, це бажання, мотивація. Оце найголовніший критерій. А вже потім подивимося, на що він здатен фізично, як він уживається в колективі.
Зі Східного фронту Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Олег Кухарський, телеканал «Інтер», подробиці, Марафон, Єдині новини.